Ще 20 років тому Ворзель був одним із провідних курортів. На лікування до оздоровниці їхали з усього СРСР, адже завдяки винятковим природно-кліматичним умовам, лісовим насадженням. Провідні академіки Стражеско, Маньковський та професор Яновський назвали Ворзель українським Кисловодськом. Тутешні санаторії мали належну лікувально-діагностичну базу. Кліматичний курорт Ворзеля показаний для лікування перш за все серцево-судинних захворювань. Проте зараз курорт занепадає. Із майже 30 оздоровниць залишилося близько 7. Через брак фінансування відділення закривають. До того ж, селище втратило і левову частину зелених насаджень.
На жаль, нас, як мешканців цього містечка, дуже турбує, що Ворзель перетворюється з курортного містечка та безліч зелених насаджень. Весною минулого року ці насадження були роздані під забудови приватним особам. Не знаю, чи мешканці вони Ворзеля, чи ні, але йде зараз безжальна вирубка вікових дерев, в тому числі є діючий парк «Перемога», від якого зараз залишаються корневища.
Этим деревьям очень много лет, и их вырубывают, а восстановить их практически будет еще очень много лет. Но восстанавливать тут вообще никто не собирается. Здесь просто идет зверское вырубывание.
Відродити селище узялася місцева влада. Почали з генерального плану. Його розробниками стали фахові архітектори. За проектом передусім хочуть розширити межі населеного пункту, збудувати нові лікарні, школи, дитсадки та житлові будинки, поліпшити водопостачання, створити нові рекреаційні зони. Обіцяють повернути Ворзелю втрачену славу оздоровниці.
Генеральний план пропонує створення унікальних об'єктів, які б дозволили місту привернути до себе увагу туристів. Ні гольф-клуб, ні. Це вже достатньо на території Київщини. Ми пропонуємо створити тут центр кінноспортивної відновлюваної іпотерапії для відновлення людини і дитини, в тому числі, для відновлення, оскільки то є опорно-рухова система, то відновлення за рахунок спілкування з тваринами, це всесвітньо визнана практика. Це створення парку «Київщина» в мініатюрі, це теж великі зелені простори, які дозволять створити на території унікальний рекреаційний об'єкт.
Місто повинно мати надійні зв'язки правої і лівої сторони. Формуються, ось вони показані всі переїзди рівневі по території залізниці. В складі генерального плану вирішується ж питання унормовані щодо інженерного забезпечення території. Місто не може жити без інженерних мереж та комунікацій. Це вам зрозуміло. Ми аналізували цю ситуацію і в генеральному плані Все підлягає 100-процентному забезпеченню.
Утім, люди обіцянкам на папері не вірять, кажуть, їх дурять. Адже на власні очі бачать, що коїться у рідному селищі вже кілька років поспіль. Руйнується інфраструктура, вирубуються дерева. Реалізація генплану запланована на 31 рік, а проблеми, про які кажуть ворзельці, не дають жити нині.
З кирпичів приїхав кирпичами і будеш дихати кирпичами і асфальтом. Та що, а куди ж ти дитя вивезеш? Так дивишся рядышком дерева, сосна, кущі. Ну, там прекрасно там, де я живу. Ні, взять повирізати.
Це знущання над людьми, над громадою. Роздерибано абсолютно землю і повели десь, як це, журавель в небі. Колись там буде приєднано 300 гектарів. Поки що, а під цей шумок поки що багато дуже землі виділено під котежну забудову і найстрашніше, що під висотні будинки, коли немає води під Ворзелем, будуть вести, кажуть, з Дніпра. Ну так, але якщо це курорт, так це ж особлива цінність ще й води є.
Архітектори запевняють, врахують усі пропозиції та розглянуть усі без винятку заяви мешканців, але у письмовому вигляді і то впродовж тижня. Тож чи вдасться місцевій владі переконати мешканців, що діє вона лише в їхніх інтересах, лишається під питанням. Ірина Тищенко, Ігор Гончар. Новини УТР.